Шевченкове слово допомагало багатьом поколінням українців вистояти в нелегкі часи, творити власну історію, державність і допомагає сьогодні. Воно допомагає всім нам здолати підло і кривавого ворога супостата, адже саме так Тарас Григорович називав е, тих, які зараз з мечем, з вогнем, з ракетами прийшли на нашу рідну землю, прикриваючись словами дружби, словами підтримки братнього українського народу. Не треба нам таких братів. Саме українці зі сходу, з заходу зараз мають об'єднатися, підставити плече один одному. Не тільки в підтримці наших воїнів, не тільки в підтримці тих вимушених переселенців, будинки яких зруйновані ворожими ракетами, ворожими снарядами, спалені, зруйновані вщент цілі міста. Але й підставити плече один одному тут, тому що кожному з нас потрібна допомога психологічна і моральна, підтримка, щоб ми знали, що ми єдиний народ, що ми моноліт, який вистоє, який доведе, що Україна є, була і буде завжди. Борітеся, поборете, Бог вам помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, заповідав нам поет. І ці слова є сьогоднішнім дороговказом для наших захисників та всіх громадян України, які проявляють зразки мужності, героїзму та самопожертви в бою. І не тільки в бою, але й в тилу наші волонтери, які днями-ночами забезпечують допомогу і підтримку воїнам. Побажати всім нам сил, наснаги і можливості втілювати в життя заповіти славного Кобзаря. Слава Україні!
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Всі його слова і всі його вірші, які він писав, вони тепер дуже потрібні. І з тими словами, і з тими його думами, і з тими цим наші хлопці воюють, захищають нашу країну. Нехай спочиває Шевченко, ми його завжди пам'ятаємо. Своїм дітям і внукам ми розказуємо їм про ці, про ці події, які були.
Кобзар – це є наша гордість, наш символ. Він як пророк. Всі його натхнення були за Україну. Всі, я дуже пишаюся, що в нас є така постать, як Тарас Григорович Шевченко, якого ми як в серці тримаємо, як нашого батька, генія нашого.